Допомагають Збройним силам України. Учні Сідлищенської гімназії, що в Отинійській об'єднаній територіальній громаді, вчергове зібрали кошти на безпілотники для військових. Під час благодійного заходу у невеликому навчальному закладі зібрали 50 тисяч гривень. У Сідлищенській гімназії навчається 65 дітей, та вони спільно з педагогами і батьками максимально долучаються до підтримки військових, які сьогодні боронять Україну від агресора. Насамперед допомагають своїм випускникам. Окрім цього, співпрацюють з благодійними фондами та військовими 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, ділиться директор гімназії Ігор Воловський.
Україна виборює право на своє існування в жорстокій боротьбі з російським агресором. Наш колектив Сідлищенської гімназії від початку повномасштабного вторгнення старається допомагати Збройним силам України, зокрема випускникам, що воюють в лавах ЗСУ, та нашим землякам, воїнам 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Від початку повномасштабного вторгнення наш невеличкий колектив задонатив на потреби ЗСУ понад 140 тисяч гривень. Але ми прагнемо, щоб наша допомога була найбільш ефективною. І чуючи зараз, що на нулі це війна дронів, а в тилу перегони з виробництва цього виду озброєння, учнівський та вчительський колективи прийняли рішення закупити та передати нашим випускникам, що воюють на передовій, FPV-дрони. Ми сподіваємося, що ці дрони допоможуть ще ефективніше знищувати ворога і берегти життя нашим хлопцям.
Від початку повномасштабного вторгнення учні гімназії виготовляють окопні свічки, усіляко долучаються до волонтерства. Зокрема, представники учнівського самоврядування ініційовують проведення масштабних благодійних заходів, до яких долучаються не лише педагогічний та учнівський колективи, а й громада усього села, розповідають лідери учнівського самоврядування Сідлищенської гімназії Олександр Ковальчик та Соломія Зарецька.
У нас, у дітей, поки що немає такої можливості, як у дорослих, допомагати повною мірою. Але ми робимо все можливе, щоб допомогти нашій армії. Ми знаємо прізвища кожного випускника, який сьогодні воює на фронті. Зараз немає нічого важливішого, аніж допомагати нашій армії.
Сьогодні ніхто не може бути осторонь, і ці залізні пташки, які нам вдалося придбати для наших воїнів, це наш вклад у загальну перемогу.
На одному із нещодавних заходів спільно вдалося зібрати 50 тисяч гривень. За ці кошти вже придбали і передали 3 FPV-дрони випускникам школи, які зараз боронять країну, зокрема у 65-ту окрему механізовану бригаду.
Бажаю здоров'я! Ми військовослужбовці 65-ї окремої механізованої бригади. Хочу подякувати учням та вчителям Сідлищенської гімназії за придбання такої чудової пташечки. Дякую вам за допомогу. Ви тримаєте свій фронт, ми тримаємо свій. Дякую вам, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо!